Десята ранку в Україні. Про головні події на цю мить. Далі випуску новин на ТВі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Антитерористична операція на Донбасі просувається ефективно і може завершитися вже за місяць, заявляють М В С України. А у терористів немає сил, щоб завадити проходженню українських військ у такі великі міста, як Донецьк і Луганськ. Поки ж бої тривають. Минулої ночі сили АТО втратили трьох бійців, ще двадцять сім поранені. Терористи обстріляли п'ять блокпостів українських військових, напали на колону АТО. У сутичці загинув один військовий і знову скоїли напад на прикордонний пункт Должанський. Також терористи продовжують мінувати дороги. На фугасі підірвався український Б Т Р. П'ятеро військових поранені. Найбільш напружена ситуація зараз у Донецьку, Горлівці, Луганську, Антрациті і Северодонецьку. Росія стягує війська до кордонів України. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив координатор інформаційного опору Дмитро Тимчук. Протягом минулої доби до вже помічених біля кордону підрозділів додалися ще два батальйони. Вони дислокуються у прикордонних районах Росії. А за двадцять п'ять кілометрів до держкордону в напрямку Сумської області помічено колону військової техніки миротворчих сил Росії. АТО доводить свою ефективність. За десять днів територія, контрольована бойовиками, вдвічі зменшила площу, повідомив Петро Порошенко на зустрічі з громадськими реформаторськими рухами. Однак відсутність економічних і політичних реформ не має виправдовуватись бойовими діями на Сході, переконаний президент. За словами Порошенка, його команда шукає і знайде моделі, які допоможуть реформувати Україну.
Відсутність справжніх реформ в суспільстві, в економіці виправдовувалася війною. В цьому немає виправдання. І ми маємо знайти в собі сили перемагати на фронтах боротьби з ворогом і тероризмом і перемагати на фронтах боротьби з корупцією, перемагати на фронтах боротьби з економічною неефективністю, перемагати на фронтах, коли минуле тягне і міцно тримає нас ще в радянських моделях функціонування економіки і суспільства.
Розповів президент і про майбутні парламентські вибори, які назвав найкращою ілюстрацією. А колишня правляча, правляча коаліція несе політичну відповідальність і має відповісти за прийняті узурпаторські закони від шістнадцятого січня та за мовчанку, у яку грали депутати протягом двох років, додав гарант.
Сьогодні у Воронежському обласному суді Росії буде оскаржено арешт українки Надії Савченко. При цьому льотчицю не привезуть у зал Феміди, а саме судове засідання буде проходити в закритому режимі. Надія Савченко відповідатиме на питання судді за допомогою телемосту, який зв'яже зал і Воронежський СІЗО номер три, де утримують українку. Нагадаю, льотчицю бойовики схопили у полон на Донбасі і три тижні тримали під вартою. Переговори про звільнення були безрезультатними. Потім українку доправили у СІЗО у російському місті Воронежі. Президент Петро Порошенко вимагає звільнити Надію Савченко з-під варти і повернути її в Україну. Діями Росії обурена і світова спільнота. В уряді незадоволені млявістю українських експортерів. За словами прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, вітчизняний бізнес досі не використовує можливості відкритого європейського ринку. Хоча усі умови для цього є. Європа зацікавлена у нашій продукції. Активізувати експортерів глава уряду закликав Мінекономрозвитку.
Двері відкрили, а туди відкриті, а туди майже ніхто не йде. Ну, мед почали поставляти, це важливо, звичайно. Тільки там є інші можливості, які, на жаль, не використані нашими суб'єктами.
При цьому в Є С готові розглянути питання навіть про страхування українського експорту і інвестицій в Україну, повідомив Яценюк. За словами глави уряду, цей крок має стати запорукою того, що українські товари таки експортуватимуть на європейські ринки. Є С розширив другий етап санкцій проти Росії за деескалацію конфлікту в Україні і включив додатково одинадцять імен у чорний список. Фігурантам цього списку, в якому досі була шістдесят одна людина, заборонений в'їзд в Є С, а їх активи в країнах Союзу, якщо такі є, будуть заморожені. Такі підсумки засідання комітету постійних представників двадцяти восьми країн Є С, що завершився пізно ввечері. Про запровадження третього рівня санкцій проти Росії поки не йдеться. Збірна Аргентини стала другим фіналістом чемпіонату світу із футболу. У бразильському Сан-Паулу в другому півфінальному матчі збірна Аргентини в серії пенальті обіграла команду Нідерландів з рахунком чотири два. Двома блискучими сейвами відзначився воротар аргентинців Серхіо Ромеро. Його партнери реалізували усі пенальті, а переможним для команди Аргентини став удар Родрігеса. Таким чином, у матчі за третє місце у суботу в Ріо-де-Жанейро зустрінуться команди Голландії та Бразилії. А у фіналі тринадцятого липня у тому ж місті на легендарному стадіоні Маракана збірна Німеччини та Аргентини. І поки це всі новини, більше дивіться вже за годину об одинадцятій. Гарного вам дня і до зустрічі!